У ході комплексних заходів викрито та затримано ще двох організаторів нелегальних трафіків для ухилянтів. За даними слідства, у першому випадку фігурантом виявився 24-річний житель Радехова, який запропонував призовнику допомогу у втечі з країни за 20 тисяч доларів США. За ці кошти він обіцяв організатору безпечне транспортування через міжобласні блокпости, а у визначений день – супровід до Одеси та подальше незаконне переправлення втікача за кордон. Другим затриманим є 44-річний керівник однієї з громадських організацій на Львівщині. Цей фігурант гарантував військовозобов'язаному виїзд з України поза офіційними пунктами пропуску на Закарпатті, за що просив 15 тисяч доларів США. Проте правоохоронці задокументували протиправну діяльність обох зловмисників та затримали їх в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Станом на зараз тривають слідчі дії для встановлення інших можливих учасників протиправних схем.